Із бандерівського аеродрому відбувся зліт. Знову впав й згорів у полі рашистський черговий вертоліт. Забарився орк проклятий, подивився вгору, ой гад вдавився та й впав додолу. З'їли його наші вже ситі миші, ой не буде більше падло вчитися в московському виші. А Марічка пожувала кислі порічки та й так плюнула, що ще впало два клятих міги у бурхливу річку. Взяла вона різнокольорові стрічки та попідвішувала недоздохлих орків з тих мігів до стовпчиків, як бурякову гичку. А горобець молодець поклював їх трохи, виригнув і сказав, що зроду не їв такої гидоти. А Марічка із того щастя, який же ж настрій брава дівка мала, підвішувала їх і таке співала: щоб всі зуби вам повипадали, щоби спокою ніколи ви не знали, щоби ті ракети, міги і шахеди всі до вас вертали та вибухали. Гей, слава ЗСУ, слава Україні та героям слава!